Дозвільні документи на проведення цих робіт. У вас є якісь рішення? Ви можете мені надати зараз їх?
Ви куди йшли?
А?
Ви куди йшли?
Я?
Да.
В міліцію, в поліцію.
А туди йдіть.
Так а чого ви мене посилаєте?
А чого ви прийшли?
А назвіться, будь ласка.
Не хочу я називати.
Ну ви ж співробітник поліції чи ні?
Яка вам різниця?
Ви ще тут працюєте чи ні?
А вам яка різниця?
Ну розумієте, це власність, наскільки я знаю, сільської громади.
Ну точно не ваша. Кого?
Сільської громади оце.
Сільської громади?
Да.
Ну то ви спочатку узнайте, чи є.
А так ви вже приватизували це?
Тоді будете говорити громади, не громади.
Я ж питаю, приватизували чи ні? Ви сказали ні. Що?
Я вам сказав, що ні. Стовпчики повалилися. Ми їх розбираємо, буду звозити нові стовпчики. В чому?
Оце ж нова версія.
А?
Нова версія.
Та я вам вісім можу версій сказати. Яка вам угодно, таку виберіть.